Друзі, привіт-привіт! Сьогодні з дитиною прийшла на виставку. Так, синок, вухастих та пухнастих. Ось така у нас тут морські свинки бігають, дуже красиво, до речі, ось так покажу. Ось так. Коротенько покажу вам, хто тут ще є у нас, які ще тваринки. Сріблястий кролик, ось такий він симпатичний, дуже красивий. Ось такий коричневий кролик, Кастор Рекс. Або ще його називають король бобрів. Ось такий симпатичний, досить спокійні. А це висловухий карликовий баранчик. Баранчик, ось такий, ось такий красивий. Ось такий симпатичний. А це німецький строкатий велетень. І справді дуже великий кролик, гарний окрас. Це також Кастор Рекс, але іншого окрасу. Всі тваринки досить спокійні. Їм, мабуть, <laughs> набридли такі, або вони звикли просто відвідувачі. Це в нас кролик ось такий, <laughs> дуже чудний. Левоголовий кролик. Ось такий гарнесенький. Мордочка дуже лахмата, дуже симпатичний. Взагалі дітки в захваті. А це каліфорнійський велетень. Щось смакує. Не буду, не буду відволікати. А ось оцей дуже агресивний. Він прямо хоче вискочити і когось з'їсти. Діти дуже, до речі, налякалися його. Він, можливо, просто дуже хоче уваги. Ось такий кролик. Ну, це знову морські свинки. Руками, до речі, їх не дозволяють чіпати. Тому в них такі глибокі такі ось контейнери, такі ящики, не знаю, як правильно сказати. Теж морські свинки. Потім білочки. Білочки-красуньки. До речі, незвичайні білочки, білка Дегу, якщо я правильно прочитала. Вони ось такі, я взагалі думала, що це якісь миші. Ми, ми з дитиною е, так зразу і зрозуміли, що це якісь миші, поки не прочитали, що це дійсно білочки ось такі. А це ось французький баранчик. Він неймовірно великий. Ще він неймовірно красивий і спокійний. Я не знаю, що це в нього. Ось такий він. Дуже красивий. Так, а цей уже вирішив познайомитися. Ось теж дуже великий, але я переживаю, що він на мене <laughs> заскочить. Ось, ось такий вухань.
А ось це моя любов з першого погляду, білий велетень, неймовірно класний, красивий. Дітям теж дуже сподобався, але більше сподобався мені. Ось такий красунчик просто нереальний. Оце б вдома мати такого красивого. Це теж ось такий, це теж бургундський кролик. Він такий, він пасивний, він уже теж ні на кого не реагує. Ось так. Зараз покажу, ось така велика територія. Ну як, відносно велика, але симпатично зробили, красиво, чисто все. Зараз покажу ще, ще одного красунчика. Він прямо на вході. Я навіть не спочатку не зрозуміла, що він живий. Це папуга. Ось дивіться, який супер красивий. Та пташечка, синок, дуже красива. Не дуже хоче позувати. Ось такий млин в морських свинок. Дуже красиво. Черепаха. Вона теж до, до дітей була люб'язна, так трошки вилазила сюди так на, на бортик, але її вже всі, видно, змучили, і вона вже спить. А ось трошки менша черепашка. Ну і це єнотики. Там ще буде шматочок цікавого, цікавого відео. Вони прийшли, коли ми прийшли, вони були <laughs> дуже цікаво відпочивали. Зараз зайняті, вичесуються. Ось так один єнот і он там інший. Досить великі такі. Не знаю, як привернути його увагу, або краще не треба. Ось так. Цього краще покажу. Ось такий він. І наостанок ось такі маленькі пташечки, амадити. Ось такі. Такі, такі дрібненькі, можна зразу і, і не, і не побачити їх. Друзі, ось таке коротке відео для вас, щоб вам було цікаво також, як і нам.